Вітаю! Це гаманець. Його можна назвати ще тактичний гаманець від китайського бренду Spanker. Він в мене вже дуже, дуже давно. І сьогодні я розповім, які я з нього зробив е, модифікації, щоб він був більш зручний. А це ось тут з'єднувалось клаптиком тканини. Я його вирізав звідси і розділив. Раніше він був ось так от. І гроші не дуже зручно було звідси брати. Але зараз ось так от. І це набагато зручніше. Тому, кому буде цікава та корисна ця ідея, користуйтеся. Дякую.